Добра справа торжествує. Добре задумане, якщо і загасає, то не припадає. Добру справу можна загальмувати, але ніколи не знищити. Нагородою за добру справу є її здійснення. Хто подає допомогу в щасті, отримує її в нещасті. Роблячи добро, ми найбільш приближаємося до Бога. Доброзичлива людина – найближчий родич. Доброзичливість завжди щаслива. Послуги доброзичливої людини не мають меж. Те, що даєш добрій людині, даєш і собі. Хто робить добро порядній людині, той сам собі частково її отримує. З ненависті до В єдності сила. Велика сила в народі. Голос народу – голос Божий. Згода всіх народів – закон природи. Згода громадян – захист міста. Там завжди перемога, де панує згода. Незгода громадян часто приводить і великі держави до загибелі. Очі бачать більше, ніж око. Робота полегшується руками багатьох. Двоє – військо для одного. Одна людина ще не суспільство. Один голос жодного голосу. Одна квітка ще не весна. Горе самотньому. Самотність – мати неспокою. Що таке батьківщина? Батьківщина – спільна мати всіх громадян. Треба, щоб вітчизна була нам дорожча, ніж ми самі собі. Ми живемо не для себе, а для батьківщини. Батьківщину любимо не тому, що вона велика, а тому, що вона наша. Раді батьківщини слід жертвувати навіть славою. Солодко і почесно віддати життя за батьківщину. Загинути за батьківщину – здобути безсмертя. Кожному своя батьківщина наймиліша. Немає жодної країни кращої за батьківщину. Рідна земля усім дорога. Дим батьківщини краще від